Так, ми вивчили який десяток, друзі? Перший. І зараз ми покажемо, як він розташовується. Так? Починається з якої цифри? Цифра 1. І так, швидко построїлися. Швидко стаємо. Так, так, так. Хто спить? Молодці. І так, що це ви зробили? Числовий ряд чисел. Тобто перший десяток. Отже, а тепер пограємо гру. Я називаю, а ті діти мають вийти назад крок. Увага! Сусіди числа 5. Крок назад. Далі дрімають. Сусіди числа 5. Що, красуне? О, вона за других дивиться. А тепер сусіди числа 2. Крок назад. Ще дужче посунься. Так. А тепер сусіди числа 7. Куди пішла? Ти що, сусід його? Подивись, там місце є. Ти не перший сусід його. А тепер сусіди числа 10. Не чіпай. Не думаємо. А на що думати? Хто сусід, підкажіть? 9. А 11 ми ще не вчили. 11. Ти чуєш 9? 9 ти чуєш? О, чули ми. Молодці. Стали на місце. Ні, так як ви стояли. Числовий ряд. Числовий ряд. Софія, числовий ряд. Васильку, так як був числовий ряд. Так. Заспокойся, будь ласка, Аріна. І так, увага, слухаємо завдання. Станьте, будь ласка, назад той, хто іде за шістіркою.
Назад той, хто за шестіркою. Куди пішов? Не думає. Ти йдеш за шестіркою? Ти наступний за шестіркою? А хтось у нас розумний спить? Ага, проснувся. Той, а ви куди пішли? Ви за шестіркою? Наступні за шестіркою? Станьте ті, хто наступний за п'ятіркою. Так. Хто передує п'ятірці? Крок назад. Хто передує п'ятірці? О! А тепер увага! Станьте найбільше число, крок назад. О, молодець. Найменше число, крок назад. О, втекло одиничка. Куди Роксолана пішла? Ти не найменша. А тепер відійдіть крок назад. Наступне за 8. Куди пішов? Думай. Наступне за 8. Не підказуймо. О, а тепер крок вперед. Сусіди числа 5. Ага, дрімає. А тепер іде третє число, крок назад. Третє число, крок назад. Молодець, але рухайся швидше. А тепер число, яке йде після 6, крок вперед. О, уважний. А тепер останні числа першого десятка, крок вперед. Ну, проснулися. Молодці.